Сьогодні їдемо до славетного Мгарського монастиря. Славетного і історією, і подвижниками, і архітектурою. Нечасто навіть в нашій мальовничій Україні можна побачити таку гармонію краси рукотворної і нерукотворної. Тут, на високому правому березі Сули, наче сходяться воєдино таємничі артерії рідної землі. І справді, якби Україну уподібнити до людини, то Мгарський монастир опинився б точнісінько там, де пульсує людське серце.
Історична довідка.
Мгарський Спасо-Преображенський монастир було засновано тисяча шістсот дев'ятнадцятого року коштом княгині Раїни Вишневецької. Ця видатна жінка була двоюрідною сестрою святителя Петра Могили, дружиною державного та військового діяча руських земель Великого князівства Литовського Михайла Корибута Вишневецького та матір'ю Яреми Вишневецького, вельми неоднозначної постаті в українській історії. За легендою, місце заснування монастиря ясновельможної пані Раїни вказали не люди, а небожителі. Буцімто одного разу вві сні вона опинилася в раю. Потім два янголи повернули побожну жінку на землю і, вказуючи на чудовий куточок її володінь, сказали: «Якщо ти збудуєш церкву ось тут, на березі річки Сули, то навіки вічні оселишся в раю». Вражена до глибини душі княгиня так і вчинила.
Першим ігуменом Мгарського монастиря у тисяча шістсот двадцять другому році став майбутній митрополит Київський, відомий церковний діяч Ісая Копинський. Був він на той час ігуменом Густинського та Ладанського монастирів, завідував ще й усіма парафіяльними храмами у маєтках Вишневецьких. Він і освятив у обителі першу Спасо-Преображенську церкву, звісно, дерев'яну. Раїна Вишневецька померла, коли її сину Яремі виповнилось усього шість років. Їй на ту пору було усього тридцять. Вона заповіла синочку триматися православ'я, і, переказують, він навіть поклявся їй у цьому. Та опікуном і вихователем хлопчика по смерті матері став його двоюрідний дядько по батькові Костянтин Вишневецький, що був ревним католиком. Він і віддав Ярему навчатися до єзуїтського колегіуму. Ось так у дев'ятнадцять років один з наймогутніших можновладців Речі Посполитої прийняв католицизм. Але не забув і батьківської віри. У грамоті, виданій у тисяча шістсот тридцять шостому році Мгарському монастиреві, Ярема Вишневецький пише:
Я сам, пам'ятаючи і поглядаючи на гаряче благовійне піднесення до Бога молитов отцями-монахами грецької релігії, котрі мешкають у моєму маєтку, монастирі Мгарському, і щоб палкіше возносили молитви за моїх предків, віддав я їм село Мгар з прибутками, які мені належать, надаючи їм це у користування на вічні часи.
Зрозуміло, подбав ясновельможний князь і про католиків. У сусідніх із Мгаром Лубнах, феодальній столиці неозорих володінь, він опікувався монастирем братів-бернардинців. Поруч із резиденцією князя католицькі ченці вирощували лікарські рослини, якими лікували місцеве населення. Та мирне співжиття тривало недовго. Резиденцію князя та католицький монастир зруйнували на самісінькому початку Хмельниччини у тисяча шістсот сорок восьмому році повстанці під проводом Максима Кривоноса. Проте секрети траволікування не загинули разом з бернардинцями. Їхню шляхетну справу продовжили та розвинули ченці Мгарського монастиря, які досягли у тодішній фітотерапії неабияких успіхів. Відтак лікували місцеве населення молитвою та ліками власного виробництва. Околиці монастиря і донині славляться суцільними заростями лікарських рослин. Ми переконуємося в цьому, коли старою дорогою піднімаємось до височезної барокової дзвіниці, яку видно на всі боки за десятки кілометрів. Дзвіницю збудовано наприкінці вісімнадцятого століття на місці, де любив молитися найповажніший насельник обителі за всю її історію. А ось і він сам, у вигляді мозаїчної ікони на монастирській стіні.
двадцять п'ятого лютого тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року царгородський патріарх Афанасій третій Патиларій на зворотному шляху з Москви додому зупинився в Мгарському монастирі. У ті часи не було дивиною далекі мандрівки вселенських патріархів, адже Царгород або Константинополь знаходився під владою турків. Православна церква зазнавала там великих утисків, тож і пускалися світами православні патріархи з простягнутою рукою. Їх радо приймали і в Україні, і в Московії, не відмовляючи у пожертвах. Під час таких подорожей кожен монастир, кожен дідич мали за велику честь прийняти такого гостя. Але у Мгар святитель приїхав не на тимчасові гостини. Коли ігумен обителі підійшов під благословення патріарха, то почув від нього такі слова: «Бажає душа моя в цьому монастирі грішне тіло моє поховати». З волі Божої так і сталося.
Від важкої дороги відкрилися старі рани, яких завдали патріархові турки у Солунській в'язниці. Від них він і спочив п'ятого квітня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. В останні години свого життя святитель заповів розділити зібрані пожертви на три частини. Одну належало віддати грецьким монастирям, другу – волоським, а третю – лишити у Мгарі. Поховали патріарха у кам'яній гробниці під церквою Преображення Господнього. Поховали у кріслі, у сидячому положенні, із патріаршим жезлом у руках, як було прийнято ховати східних патріархів. Вісім років по тому митрополит Газький Паїсій по дорозі до Мгарського монастиря побачив видіння. Сам святитель Афанасій повідав йому про свої мощі, поховані під соборним амвоном. І дійсно, коли відкрили могилу, то знайшли тіло патріарха нетлінним, тоді як одяг та крісло зітліли повністю. З речей збереглися лише палиця та посох. першого лютого тисяча шістсот шістдесят другого року відбулася канонізація святителя Афанасія, патріарха Царгородського, Лубенського чудотворця. Святкувати його пам'ять постановили п'ятнадцятого травня, у день пам'яті одноіменного святителя Афанасія Великого, патріарха Олександрійського. Слава про чудодійну силу Афанасія Сидячого поширилася далеко за межами Лубенщини. Тисячі людей йшли у Мгарський монастир з вірою і надією на благодатну допомогу святого. За свідченням українського історика Яворницького, дружина знаменитого кошового Запорозької Січі Івана Сірка, яка часто хворіла і довго шукала зцілення у Києво-Печерській лаврі, отримала його у Мгарі від святителя Афанасія. У тисяча шістсот дев'яносто другому році за митрополита Київського Варлаама Ясинського святі мощі патріарха перенесли у новий мурований Спасо-Преображенський собор, перлину так званого гетьманського бароко. Храм донині височить над полтавськими просторами, викликаючи захват численних прочан. Погляньмо і ми на його зелені і золотими зорями бані, на старі липи і яблуневий сад, на ластівок, що сміливо ліплять свої кубельця прямо на білосніжних карнизах храму. І як тут не згадати вікоповні слова апостола Петра, промовлені на горі Фаворській: «Господи, добре нам тут бути».